Сьогодні понеділок, десяте жовтня, приблизно десятої масована атака терористичної країни-агресорки по критичній інфраструктурі України. Без електрики наразі перебувають декілька важливих міст України. Ми з гуманітарною місією наразі перебуваємо у Полтаві. Тут теж немає електрики. Коли оцей бункерний карлик е, публічній площині заявив, що е, так званий е, вибух, чи як вони кажуть, так зване ушкодження на радість всьому цивільному населенню України і всьому цивілізованому світі, поламався той міст. Вони назвали його терористичним актом. І після цього почали відкриті терористичні дії проти об'єктів критичної інфраструктури в Україні. Ми йдемо зараз пошанувати прапор України у Полтаві. І, відповідно до цього, у нас сьогодні гуманітарна місія зустріти гуманітарний вантаж. Цю програму ми називаємо «Від серця до серця» межрегіональної підтримки Харківщини від Вінниччини. Йдемо до прапора. Як ви відноситесь, що сьогодні відбулося у Полтаві?
Виключили кругом світло і води немає.
Слухайте, ну попереду зима. Багато людей кажуть, що це зима буде найскладнішою за роки незалежності. Ви скажіть, будь ласка, ви готові до зими особисто?
Як вам сказати, не особо.
Ну, чесно.
Пенсія в мене невелика, а що на неї можна дуже заготовити?
Угу.
І в мене ще ось собака, його лікувати треба, і кормити треба.
Угу. А ви мешкаєте в квартирі чи в приватному будинку?
В квартирі, в квартирі.
В квартирі. А якщо не буде опалення, що ви будете робити?
Не знаю. Пічку якусь зроблю.
А я впевнений в тому, що любов переможе. А можна вас обняти? <laughs> І з любов'ю до життя, з любов'ю до Харківщини, краю героїв, край героїв Полтавщина. Бажаю здоров'я.
Я вам дуже вдячна.
Які, які нагальні питання у Полтав... ну, Полтавщини взагалі?
Це місто без води, без світла.
Угу.
Прям в секунду.
Угу.
Е, ну, як протягом хвилини почало все відключатись. І навіть е, ну, наші полтавці ж е, звикли, що у нас вода добра, ми всі її п'ємо з крана. І якби запаси питної води в нас як, як такого немає.
Угу.
То після того, як все світла немає, нічого немає, всі заправки стоять, всі супермаркети стоять, і всі маленькі магазинчики, просто черги по тридцять, по сорок людей, питної води взагалі все вигрібають.
Угу. Ну і електрики немає. А попереду зима. І багато людей і вже офіційно кажуть, що це буде не просто складна, а може й найскладніша зима в історії незалежної України.
Громади Вони запасаються всі дровами. Всі, прям максимально.
Дрова. Всі все ж таки на дрова.
Звичайно. І максимально приходять, тому що розуміють, що може бути
А я бачу, що багато людей вже мешкають все ж таки в багатоповерхівках.
в місті, навіть, навіть зараз не можу сказати. Якісь обігрівачі ставить, але ми розуміємо, якщо всі одночасно включать обігрівачі, то це все погорить.
Угу.
Як воно буде, ніхто не розуміє.
Ігор.
Саш.
Край героїв Вінниччина, край героїв Харківщина зустрілися на Полтавщині.
Да.
Да.
Так склались обставини.
Ну, ні, якщо можна сказати, як, які, які, це пригоди, це, це іспити, які іспити?
Да. Це іспити на мужність, це іспити на доброту і я думаю, що іспити на, на людяність, да, викласти те, що ми хочемо допомогти жителям Харківщини, які постраждали внаслідок збройної агресії.
Та людяність щось таке, мабуть. Угу. Бо на звільнених територіях, на деокупованих територіях там просто жахіття. Там просто жахіття. Я, я хочу ще додати, що сьогодні саме, саме сьогодні, це вже нашому глядачеві, саме сьогодні десяте жовтня, саме сьогодні вкотре терористична е, держава вже завдала станом на тринадцять п'ятдесят вісім е, з офіційних джерел приблизно вісімдесят ракет було випущено.
Да, вісімдесят три.
вісімдесят три, з яких частина була знешкоджена, але частина по цивільних об'єктах, по об'єктах е, е, критичної інфраструктури все ж таки влучили.
Да. Да.
Від себе називаємо цю програму «Від серця до серця». Ми знаємо, що багато сердець харків'ян, мешканців е, краю героїв Харківщини чекають на гуманітарний груз. Тому в дорогу, в дорогу.
Який, який ми зараз привеземо дорогу.
Я хочу... Пішли подивимося, все ж таки, поки ми ще не доїхали. Це яка краса! Слава Україні! Героям слава! Слава Вінниччині! Слава всім, хто допомагає! Ну, нарешті, доброго ранку! Ми з Харківщини.
Доброго ранку. Ми з Вінниччини.
Щиро дякую, як радник начальника Харківської обласної військової адміністрації з гуманітарних питань за ту допомогу, яку постійно Харківщина відчуває від всіх вінничан, від всіх харків'ян. Хочу щиро вам подякувати за те, що ми люди разом. Я знаю, що жахіття відбувається, на жаль, ну, вчора було десяте, сьогодні вже одинадцяте, жахіття відбувається і в Вінниці.
Так.
Як взагалі Вінниця?
Вінниця тримається. Вінниця переможе. Україна переможе.
Слава Україні!
Героям слава!
<laughs> Боротьба триває.
Так.
Будемо розгружати.
Сміємось, отже, не здаємось, працюємо і перемагаємо. Нагальні потреби щойно звільнених територій, територій, які були в окупації, які були знищені, дякуючи спільним зусиллям Вінницької обласної військової адміністрації, Харківської обласної військової адміністрації, потрапили вже на склади для відновлення інфраструктури Харківського району. Доброго ранку, Україна! Ви знаєте, велика радість стала. Е, вже зранку відбувається розвантаження гуманітарного грузу, який прибув е, з краю людяності і героїв Вінниччини до краю Харківщини. Е, подивіться, на фурі написано «Доброго вечора, ми з України». Я впевнений в тому, що буде лунати і доброго дня ми з України, і доброго ранку ми з України. І найголовніше, щоб скоріше на нашій українській вільній землі лунала добраніч України, спокійної, мирної ночі.